Італія продовжує втрачати довіру на міжнародному ринку після того, як рейтингова агенція Standard & Poor's понизила її статус з А+ до А у графі, що стосується можливості країни оплатити свій зовнішній борг, додавши, що ситуація може погіршитися. За оцінкою експертів агенції, яка є вирішальною для інвесторів, італійський уряд є нестійким, а політичні сили занадто розрізненими. Це стоїть на перешкоді затвердженню заходів для оздоровлення економіки країни. Прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі відкинув таку оцінку, стверджуючи, що на неї вплинули публікації італійських ЗМІ, у яких не відображено дійсну економічну ситуацію в країні. Після висновків Standard & Poor's опозиційні сили знову закликають уряд до відставки. До них вперше приєдналася Конфіндустрія, найбільша асоціація, що об'єднує італійських промисловців. Його президент Емма Марчегалья висунула уряду своєрідний ультиматум – негайне проведення радикальних реформ або відставка. Один з 10 працівників Італії працює нелегально, тобто без укладення робочого контракту. Такі працівники не можуть користуватися соціальним захистом, передбаченим законом, зокрема, мати відповідні зарплату, робочий графік, оплачену відпустку та лікарняні. Національний інститут статистики нарахував 2 мільйони нелегальних робітників. Їх кількість залишилася стабільною протягом останніх 2 років, незважаючи на економічну кризу. Нелегальна праця найбільш розповсюджена в галузі домашнього господарства, де за оцінками лише 50% працівників зайняті офіційно. У сільському господарстві їх є 40%. Італія не в змозі викорінити це явище, незважаючи на суворі заходи покарання, зокрема через недостатній контроль у порівнянні з масштабами явища. Соціальна незахищеність передусім вражає мігрантів, зайнятих в секторах ризику. Затиснуті в лещатах шантажу роботодавців та імміграційних законів, сотні тисяч нелегальних іммігрантів працюють в Італії без робочого контракту. Незабаром СМС-повідомлення інформуватиме іноземних громадян про готовність їх електронного дозволу на проживання. Нововведення повинно вирішити проблему зв'язку між квестурою та іммігрантами. Минулого червня експеримент із розсиланням СМС почався у Анконі, Пульї та Мессіні, а відтепер його розповсюдять по усій Італії. Як тільки дозвіл на проживання буде готовий, комп'ютерна система призначить дату його видачі та автоматично відправить повідомлення на мобільний телефон власника із зазначенням адреси відповідального відділку.
Раніше, щоб дізнатися про готовність документів, слід зайти на сайт Державної поліції www.poliziadistato.it та ввести код справи. Відсутність інших інформаційних каналів створювало проблеми особам, що не володіють комп'ютером. Враховуючи, що відсутність мобільного телефону в наші дні є рідкістю, інформування шляхом СМС буде значно зручнішим та ефективнішим. 10 тисячам іноземців дозволено в цьому році приїхати в Італію для професійної підготовки. Такий ліміт встановлено спеціальним урядовим указом. 5 тисяч віз видадуть для проходження курсів, організованих акредитованими навчальними закладами. Тривалість навчання може зайняти до 2 років, після завершення яких видаватиметься диплом про набуту кваліфікацію. 5 тисяч віз буде видано для стажування, що проводитимуться в рамках проєктів, схвалених компетентними органами. Для приїзду в Італію іноземні громадяни повинні звернутися у консульство, подавши разом із заявою про отримання візи документацію про прийом на навчання чи проходження практики. Після отримання візи іноземцю нададуть дозвіл на проживання для навчання, який у разі підписання робочого контракту може бути конвертований у дозвіл для роботи. Затверджено закон, що вводить дозвіл на проживання із балами та зобов'язує до інтеграції в країні. Проте, перш ніж він набуде чинності, треба зачекати нового року. Закон про безпеку, введений у 2009 році, передбачає підписання угоди між іммігрантами та державою, в якій іноземець зобов'язується, зокрема, отримати елементарні знання італійської мови та укладу суспільства. Тим, хто не осилить завдання протягом 2 років, надаватимуть ще один рік. Для оцінки інтеграції вводиться система балів, які надаватимуться в залежності від наявності освіти, набутої в Італії, та зменшуватимуть в випадку проблеми із законом. Якщо іноземець матиме 0 очків, його позбавлять дозволу на проживання та депортують із країни. У середині червня ці правила затвердив президент республіки. В даний час очікується її публікація в Газета Уфічале, а далі через 3-4 місяці введення у чинність. Правила будуть поширюватися лише на тих, хто приїхав в країну після ратифікації закону.